Фашистська Росія зараз проводить тонку інформаційну спецоперацію проти України стосовно оцього вбитого зека. І ми зараз вам про це розкажемо. Отож, ввідна інформація така. Найманець із групи Вагнера Євгеній Нужнін сидів собі в російській колонії за убивство. Підписав контракт із Ч В К «Вагнер», потрапив на війну в Україну. Потім потрапив у полон. До речі, він найманець, а не воїн Збройних сил Р Ф. Тому, згідно міжнародних правил, його могли і не брати в полон. Його могли вбити на місці. Це не забороняється. Але він таки потрапив у полон. В полоні він на камеру розповідав, що дуже не любить Путіна нібито і хоче воювати проти Р Ф. Є інформація, що він хотів вступити в так званий Легіон Свобода Росії. Це підрозділ, в якому воюють росіяни проти путінських посіпак. Але його не прийняли. Про це повідомив Ілля Пономарьов. І в результаті він був повернений до Р Ф. Чи то за процедурою обміну, чи то за депортацією. Там незрозуміло, є різні версії. Відмови від обміну він не підписував, про це сказав радник Зеленського Подоляк. І коли він потрапив до своїх вагнерівців, ті його вбили кувалдою, а потім оприлюднили відео з цим. Після цього найцікавіше. Хороші русські журналісти і ліберали почали звинувачувати Україну в смерті Нужніна. Ах, як могла Україна видати цього чесного простого чоловіка, котрий сидів за убивство і погодився воювати проти України. А тепер роздуми із цього приводу від військового аналітика, журналіста Кирила Данильченка Роніна. Росіяни хочуть міцної руки і найсмачнішого пломбіру. Вимагають мочити в сортирах і розстрілювати відмовників. Ну гаразд, от вам Пригожин. Людина сиділа за статтею за вбивство жінки за ланцюжок. А тепер він герой Росії. Феєрична кар'єра. Пригожин – це шеф Ч В К «Вагнер». У нього гелікоптери, танки, важка протиповітряна оборона. Пригожин дає інтерв'ю праворуч і ліворуч, погрожує втручатися у вибори С Ш А і на плакатах обіцяє навести лад. Ще він обіцяє бійцю з його Ч В К «Вагнер», в якому відірвало ноги, зробити протези і навчити працювати на комп'ютері, бо з Вагнера виходять лише на пенсію і на цвинтар. І в його організації трохи кувалдами страчують людей, малюють свастики і руни в Айнзарії під Тріполі і трошки катують. Ну, буває. Хто ж винен, що Вагнер практикує роками позасудові вбивства? Можливо, росіяни, котрі допустили деградацію всіх ознак держави у вигляді монополії на насильство, непорушності кордонів, судів, публічності влади, допустили деградацію до правил, як у банді, в організованому злочинному угрупуванні, і до лисого героя, який набирає зеків у в'язницях на війну. Ні, хороші русські вважають, що винуваті українці, які видали нібито перебіжчика, якого забили кувалдою.
Блінов вам на лопаті, браття. Перебіжчик – це людина, яка сама перейшла на наш бік, планувала перехід, а не взятий у бою і бажаючий зберегти життя, котрий, звісно, розповість, що він крав булочки по три копійки в дитинстві. Звичайно, що той, хто сидів за важкою статтею за вбивство двох людей, колишній служивий внутрішніх військ Р Ф, взятий у бою в полон, він не пройде жодної спецперевірки і його не візьмуть нікуди. Ні до Міжнародного легіону, ні до батальйону Каліновського, ні до Свободи Росії. Неможливо перевірити його минуле в зоні навіть до вербування Вагнером. Можливо, його єдина місія була, власне, здатися і пройти фільтрацію і потрапити в підрозділ, котрий воює проти Р Ф, щоби потім звідти здавати інформацію. Одним словом, його відправили додому на Росію. Цілком логічно. Наші хлопці, які потрапили в полон на ЧАЕС чи в Маріуполі, багато місяців у полоні. Між убивцею двох людей, який нібито дуже не любить Путіна в інтерв'ю, і між нашими бійцями вибір очевидний. Ми рятуємо своїх. А те, що ви там на Росії страчуєте одне одного кувалдами, так це ви побільше малюйте зюкви замість символів Р Ф. Передавайте організованим злочинним угрупуванням панцирі, приймайте за видуманими референдумами території і роздавайте громадянства. І сподівайтеся, що опинитеся з правильного боку кувалди, коли настане ваш час. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!